Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. І зараз ми знаходимось у Домі української молоді на заході «Вечеря з пирогами». Ансамбль української пісні і танцю «Verkhovyna» організував неймовірний вечір народної культури, де відвідувачі змогли досхочу насолодитися смачними стравами під виступи різних учасників ансамблю.
То цей вечір um, є можливість, який uh, наш ансамбль «Verkhovyna» uh, вже робить понад десять років. І для нас це є чудова можливість uh, три речі зробити. Перше, це є um, мати наших танцюристів в школі танців «Verkhovyna», щоб могли виступати на сцені. Друге, це є поширювати нашу українську культуру і наші українські традиції і живу. Третє, це є, щоб з'єднати нашу громаду, не тільки українську громаду, але також нашу едмонтонську, канадську громаду. Ми тут маємо люди новоприбулі з України, а також є неукраїнські, які приходять тут, щоб насолоджуватися наших пирогів та українських танців. То протягом останніх два, двох років ми мали вже пару новоприбулих, які приходять танцювати, і багато з них будуть сьогодні танцювати. І також не тільки танцювати, а співати в, наші, в нашому хорі. То ми дуже чуємо цей вплив від війни. Цього року ми маємо багато нових вчителів в нашій групі, і вони наших дітей багато нових танців навчили, дуже унікальні. І сьогодні будемо мати десь десять виступів, і сподіваємося, що вам буде щось цікаве побачити.
На цілі дві години дім української молоді перетворився на шматочок України в Канаді, адже в повітрі витали не лише аромати української кухні, але і лунали українські народні та сучасні мелодії. Глядачі із захопленням спостерігали за дійством та раділи, бачачи на сцені нове покоління українців, яке достойно понесе з собою в майбутнє українську культуру та передасть її нащадкам.
Well, I dance in the ensemble that the dance school is connected to, so I felt it was good to like come and support the the people that might be dancing with us one day. And uh, it's always been good food. I've been on the part of uh, helping make the food, so I really wanted to experience what it was like to actually participate.
Ой, файний був, файний, вибрати не можу. Піду, мамо, до ворожки, собі поворожу. Ворожила, ворожила, а правди не знати, як у мамині пораду буду до хати.
Ти казала, ти казала у вівторок, поцілуєш, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.
Мої, моя старша дочка також колись відвідувала українські танці під назвою «Verkhovyna». Тепер моя молодша донечка Софійка залюбки ходить, вона почала від трьох рочків і далі продовжує танцювати. І що саме приємне, що, звичайно, як, як батьки ми заохочуємо, щоб вона брала участь в українських танцях. Для нас це дуже приємно. Але що мені особисто приємно, що вона сама охоче відвідує танці, вона не може дочекатися і з нетерпінням чекає середи. Кожної середи вони мають свої заняття, це відбувається тут, у домівці, одну годину. А вона також і бере участь у інших танцях, також джаз. Ну так, а, їй також подобається, але треба трошки заставляти і заохочувати. А коли приходить середа, вона з великим задоволенням чекає цього дня і бере участь в українських танцях. Тут вона вже з п'яти років, а тепер їй одинадцять, так що пару, так, вже пару років. А як нам приємно, звичайно, що вони під, дітки наші підтримують українську культуру і пісню, і беруть участь у різних українських організаціях.
Ми сиділи тут збоку і бачили надзвичайно гарний концерт. В мене син і доня танцювали, і нам дуже сподобалося. А вечеря надзвичайно добра. Вареники наїлися, і було кубаси, і що ще? І салату.
Ось так яскраво та смачно відбувся захід «Вечеря з пирогами», який вкотре згуртував українців Едмонтона разом та залишив ще один приємний слід в історії української діаспори Альберти.